До вас їде ревізор. Мінохорони здоров'я вирушило у мандрівку країною, аби промоніторити впровадження реформи галузі у регіонах. Йдеться, зокрема, про зміни у первинній ланці. А це впровадження практики сімейної медицини та створення центрів первинної медико-санітарної допомоги. На тематичні наради запрошують не лише місцевих медиків, але й гостей з пілотних міст, де реформування розпочалося ще торік, задля обміну досвідом. І розказати останнім таки є що.
Зараз активно проводяться ремонтні роботи для того, щоб облаштувати ФАПи, амбулаторії, підвести гарячу холодну воду, зробити внутрішні вбиральні, тобто підвести, привести будівлі до відповідних санітарних норм. Дійсно, влада вперше за останні двадцять років приділяє надто стільки багато уваги первинній ланці: оснащення, ремонти, невідкладна допомога, медикаментозне забезпечення. Отримали автомобілі, кожна амбулаторія оснащена транспортом. Зараз іде розмежування між невідкладною і екстреною медичною допомогою. Всі виклики, які поступають по невідкладній допомогі, переадресовуються нам і з восьмої до двадцятої години обслуговують амбулаторії центру.
Головне завдання реформи – наближення первинної допомоги до людей. І тут Прикарпаттю певні місцеві очільники профільного департаменту є чим похвалитися. Мовляв, нині в регіоні активно ведеться робота по реконструкції ФАПів та амбулаторій. Поміж тим, на первинну ланку охорони здоров'я скеровують близько вісімдесят відсотків молодих спеціалістів. Утім, на те, аби відчути переваги змін, потрібен час.
За рік, за два, за три, за п'ять ми навіть реально реформи ніякої не проведемо. Це тільки початок, я би сказав, і підготовка до реальної реформи. Бо другий етап, ви бачите, це реформування швидкої екстреної невідкладної допомоги. А що тут є погано, коли це виходить в єдиний простір швидка допомога, і вона може обслуговувати вже не по територіальному принципу, а по найближчому обслуговуванню виклику до пацієнта. Я думаю, що це так світ працює, і ми повинні на це перейти.
Нині в області налічується сто тридцять п'ять лікарських амбулаторій. У планах на цей рік відкриття ще з десятка нових на базі колишніх ФАПів. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини чотириста два.